Новий рік — красиве зимове свято, яке всі люблять та знають з дитинства. Новорічні подарунки і привітання створюють особливу атмосферу та змушують навіть дорослих людей повірити в диво. Серед неба й зірочок поспішає літачок, за штурвалом Новий рік. Починає часу лік. Новий рік приніс сніги, і летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Ось ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Тут зійшли звірята круг ялинки танцювати. Заєць, білки, рудолиці, вовк, кабан та дві лисиці. Згуртували звіри вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, кабан несе калину, вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи, а лисиці витівниці тільки ходять та гордяться. Святкувати нам вже час. З Новим роком усіх нас!